Ну, я скажу так, в Луцьку більш таких майстрів нема. Це самі круті хлопці. Значить, ми поставили, перевірили там на той плиті, весь нуль, 2 мм похибки, саме більше. Ми не переносимо рівень і перевіряємо сразу другу плиту. Так само у нас три плити і всі в рівень. Дивимося, що у нас тут показує. Так. 2-3 мм від тої плити. 0. 0, 0. Все, у нас дві плити йде в 0. Ні одного міліметра перепаду. Далі. Так, 2 міліметра. 2, ану. Міліметр 1, 2. Ну, коротше, так як я і казав, 3 міліметри у нас була похибка. І 3 міліметри максимум у нас залишається. І це ця сторона, де в нас стояла вода, що я казав 3 мм похибка. От у нас 2 мм, 1, 2. Це в нас ця сторона, де в нас стояла вода. Що я казав, вітер з тої сторони дме, і в нас стояла вода, тому що вітер заганяв туди воду. Так що всім добра, наймайте Миколайовича, працює дуже з крутими пацанами.